На сніданок сьогодні приготую млинці. Млинці сьогодні будуть із цільнозернового борошна. Вкинула два яйця, сіль, молочко. Це я щось багато влила. Треба половину. Так, борошно тут дві ложки. Дві ложки цільнозернового борошна. Розділила, щоб більше борошна не сипати. Отак. А воно так легше розмішується. Половину рідини, потім ще половину. Все. Так, все, буду смажити. Так, допікаю я вже млинці. Вийшло у мене шість млинців. Ось таких. Зараз три зроблю із сиром кисломолочним, а три із рибкою. В сир кинула трішки сольки.
Так, розділяю ці млинці на два прийоми. Така порція. Це на обід. Так, зараз почищу яйця і поставлю каву. Без двадцяти дванадцять, оце тільки збираюсь снідати. Всім привіт! Всім доброго ранку. Та який ранок, уже обід. Ой, так спала цю ніч. Значить, у пів четвертої проснулася. Чухаюся, ноги чухаються. Я собі так рішила, що це в мене якась алергія. Та пішла, взяла цетрилев, випила цетрилев, отака малесенька таблеточка, покажу вам. Такі таблеточки. Вони такі манюсінькі. Я одну випила. І як заснула. Ну, то я тепер думаю, що може в мене алергія. Може на якісь квіти, може на щось. Може, ну не знаю. Оце спала, Сережа мені дзвонить, о восьмій годині рівно було. Кажу: "Сережа, я, можна я посплю? <laughs> Я не можу проснутися". Він каже: "Та спи, звісно". Та це так. Оце так. Та проснулася аж о десятій, подивилася ще новини, що Київ так обстріляли, Святошинський район. Та й переживаю за все. То, коротше, не, не хотіла я зробити сьогодні зарядку, ну якась я ще й, мабуть, там же ж є якесь снодійне чи що у цьому цитрилєві. Є, в мене ні на що ніколи не було алергії. А тоді я помітила, від меду в мене алергія, тільки з'їм і починаю чухатися. Отак скакують прищики, такі прям вулдиряки від меду. Та й таке, ой, та оце буду снідати. І треба мені набрати Сережі, бо не говорила ж з ним зранку. А він думає, що там таке. Ну, все, дівчатка, давайте буду снідати. Бачили мій сніданок, як я, як я робила. Яйця в мене з майонезом з домашнім.
Огірки. Огірки теж домашні. Пішла на город, уже і помідорчики красніють, отакі маленькі. Та й все. Ну, Святошинський район попала ракета в будинок. І хтось, дитинка погибла чи що. Ну, ще толком нічого не знаю. Сьогодні на вулиці не так жарко, може піду ввечері до річки. Все, давайте, я хочу з Сережею поговорити. Дивіться, яка краса. Це мої барандушики, бачите? От. Не дарма я їх посадила. Ну, як квіточки. Дивіться, посіяла. Із бур'янів. Бачите? Така краса. Вони такі м'ягусінькі, як, ну, такі холюсі. Холюсі, холюсі. Половина третьої. Мій обід. Хочу їсти вже. Значить, млинці оце з рибкою, це два із сиром, салат, помідор, огірок, сметана і кавун. Всім смачного. Так, дуже хочу вже їсти. Оце лежу. Сьогодні лежу. Льошка. Вчора трудилася, сьогодні лежу. Ну, я думаю, що це ліки отож діють. Мені здається, там це трилеві, в тому є таке заспокійливе щось. Ну, їсти хочу. Сьогодні півдня в телевізорі дивилася, ой, вісім загиблих уже. Царство небесне людям. Ой, та оце ж і лежу. То те, то те. То дивлюсь за ту Камчатку, що то все зробили рукотворно. Ну, то, то їхнє. Ну, але що ж, вони випробовують нову зброю, більше всього, що. Ну, коротше, треба багато знати, щоб, щоб говорити про політику, про те, що ми не знаємо. Сьогодні у нас перше серпня, я вранці забула і сказати, що сьогодні у нас перше серпня, вже останній місяць літа. Так швидко. Зима так довго йде, а літо дуже швидко.
От, да, зняла показники за світло, за газ. Хто, може, забув, передавайте. Я кожне перше число передаю. Лежу. Вчора купила кавуна, думала, що прийде Сережа, він любить кавуни. Ну, тепер буду їсти сама потрошку. Значить, в мене було питання, чи можна їсти кавун діабетикам? Я відповідала там, зайдіть в Google, напишіть, чи можна їсти кавун діабетикам. Мені відповіло, можна. двісті грамів у день можна, і то в першій половині дня. Ну, у мене ще перша половина дня. І тут буде всього двісті грам, більше не буде. Кісточки, мінус, мінус шкірка. Та й буде двісті грам. От. Та ще й млинець. З цільнозернового борошна і з кисломолочним сиром. М. Смачний кавунчик, прямо добрий. Ну що, я зараз фрукти ніякої не їм, то хоч кавуна, а кавун можна. Та й насолоджуюсь. Їжте. Так що, дівчатка, кавуни їжте на здоров'я. Тільки небагато. Ну, двісті-триста грамів гарну скибку відріжте і з'їжте. Треба їсти кавуни. Вони дуже корисні, прочищують нам кров, проріджують, прочищують нам нирки. Все. Наїлась від душі. Фух. Я не знаю, чи я буду ще щось знімати. Якщо піду на природу, то ще зніму. Якщо не піду на природу, то знімати не буду. Побачу. Давайте до включення.